Д Б Р завершило розслідування щодо командира двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Сил підтримки З С У. Він покривав знущання над військовослужбовцями, згідно з матеріалами справи. Нині йому та його захисникам відкрили матеріали кримінального провадження для ознайомлення і далі обвинувальний акт скерують до суду. А власне, про все докладніше ми розпитаємо у Тетяни Сап'ян, радниці із комунікацій Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, Олександре, і вітаю усіх глядачів національного марафону.
Розкажіть, будь ласка, трохи більше про цю справу, що вдалося з'ясувати в процесі розслідування, власне.
Власне, ця інформація, яку нам повідомили слідч, слідчі, яка набула величезного резонансу у суспільстві, коли ці факти стали відомі, а фото могли, скажімо так, ширилися в соцмережах. Звичайно, що це сколихнуло суспільство, а і також і правоохоронні органи вирішили дізнатися, як так могло трапитися і хто за це понесе відповідальність, тому що безкарним такі вчинки, дії і факти залишати не можна. Ну і, звичайно, що після, під час розслідування працівники Д Б Р встановили, що командир двісті одинадцятої бригади Збройних сил України, попри достовірну інформацію, він знав про факти знущання над військовослужбовцями, але свідомо не вживав жодних дій для того, щоб їх припинити. Йому було відомо, що старший лейтенант, який підпорядковувався йому напряму, систематично принижував, бив, катував солдатів. І, але через особисті зв'язки, а саме через дружбу з батьком порушника, який є начальником штабу цієї ж бригади, командир обрав шлях все-таки мовчати про це. Така бездіяльність, особливо в умовах війни, ми маємо розуміти, що це не лише порушення військової дисципліни, але це і пряме потурання злочинам. Ми з вами маємо широкомасштабне вторгнення країни-агресора, яка, на жаль, є нашим сусідом, і тому е, такого не повинно бути. А ті, хто був до цього причетний або знав, але нічого не робив, повинні понести відповідальність. Ось, власне, зараз сторона захисту і сам обвинувачуваний знайомляться з матеріалами, а далі справа піде до суду і, відповідно, вже будемо очікувати вироків.
Тетяно, скажіть, будь ласка, а яка доля от, власне, того самого старшого лейтенанта, який безпосередньо катував людей? Що з ним? Він ховається, чи він, чи він затриманий, чи вручали йому підозру? Про його долю більше?
Я постараюся стисло, розуміючи, що це новини, Олександре. Цьому старшому лейтенанту було повідомлено про підозру раніше. Він проходить як окремий фігурант у цій справі про катування військовослужбовців. Наразі він перебуває в розшуку, йому оголошена підозра, тривають слідчі дії. І Д Б Р робить усе, щоб обидва військові, і той, хто чиняв катування, тобто катував, і той, хто покривав, понесли відповідальність. Наскільки мені відомо, зараз також активно досить в співпраці вирішується питання його екстрадиції.
Угу. А, і ще були повідомлення, що цей самий комбриг, е, він також зловживав службовим становищем, мається на увазі, залучав підлеглих до будівництва власного будинку на Хмельниччині. Скажіть, це, це одна справа чи це інша якась справа? Якщо інша, то на якому вона етапі?
Можу лише узагальнюючи сказати, що Д Б Р дійсно займається розслідуванням таких правопорушень, коли ті чи інші військовослужбовці, зловживаючи своїми службовими повноваженнями, але своїх підлеглих, які мають захищати нашу країну, але використовують в своїх особистих цілях, наприклад, пропонуючи їм робити ремонт у своїх квартирах, будинках чи будувати їх. Але конкретно в цьому випадку я можу сказати, що цим питанням не займається Державне бюро, наскільки мені вдалося з'ясувати, це кримінальне провадження розслідує Національна поліція.
Угу. А, цитуючи повідомлення Д Б Р, що от подібні дії становлять не лише порушення законодавства, а й серйозну загрозу внутрішній дисципліні Збройних сил, адже ми маємо збройну агресію, як ви зазначили теж. Скажіть, якщо подібні знущання будуть фіксуватися в інших військових частинах, що робити військовослужбовцям? Я маю на увазі, чи можуть вони повідомити, наприклад, в Д Б Р про такі факти, і чи є змога зробити це анонімно?
Олександре, звичайно, є, і це потрібно робити, цьому не потрібно потурати, і це не потрібно замовчувати однозначно, тому що в умовах війни надзвичайно важливо захищати не лише країну, а захищати самих військових. І якщо громадяни України стали або свідком, або жертвою ось таких от знущань, ми наполягаємо на те, ми просимо, щоб ви зверталися до Д Б Р через наші офіційні канали. Це можна дійсно зробити і конфіденційно. У нас працюють і спеціальні гарячі лінії, електронні скриньки, передбачено анонімне звернення через сайт. В свою чергу, Державне бюро розслідувань гарантує безпеку і захист особи, яка повідомляє про такі правопорушення. І ми закликаємо також усіх військовослужбовців, які стали жертвами чи свідками, ще раз наголошую, протиправних дій, не мовчати. Д Б Р гарантує юридичний захист, об'єктивність і неупереджене розслідування.
Тетяно, і, будь ласка, ще одне запитання, оскільки буквально півгодини тому з'явилася ця інформація, Д Б Р повідомило про нові підозри у справі ПІНАП і про те, що це дає можливість розширити коло фігурантів справи. Розкажіть, про що йдеться тут?
Ви знаєте, Олександре, ми цю тему регулювання азартних ігор, особливо якщо вбачаємо там слідство в ході досудового розслідування, знаходить і російський слід, тобто хто є кінцевим власником цих, цих онлайн-казино, приділяють цьому величезну увагу і проводять кропітку, кропітку роботу. В результаті ми з вами говоримо і про те, що підозра оголошена співвласникам Пінап, і також говоримо про те, що навіть в діяльності ось цих от організацій з російським, з рукою Кремля, скажімо так, навіть й оголошені підозри і службовцям з комісії регулювання азартних ігор, вони наразі перебувають в слідчому ізоляторі в ході досудового розслідування. Дійсно, сьогодні повідомлено нові підозри у цій резонансному кримінальному провадженні, тому що завдяки слідчим діям вдалося отримати нові докази, які дали підстави повідомити про підозру ще кільком особам, пов'язаним зі схемою легалізації коштів і впливом на ігровий бізнес. Я нагадую, що Пінап в тому, що так як має кінцевого бенефіціарного власника у Російській Федерації, то відповідно в Україні є підозра, що через ці кошти, які можуть повертатися до країни-агресора, і фінансується війна проти України. Працює Д Б Р над розширенням кола фігурантів, вивчаються всі фінансові потоки і зв'язки між учасниками схеми. Більше деталей буде з'ясовано уже в ході досудового розслідування і після завершення першочергових слідчих дій.
Пані Тетяно, дуже вам дякую за відповіді на всі наші запитання. Я нагадаю глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань.